Сьогодні будемо робити побіг з тюрми, і в нас чогось троє. Ну, ми просто граємо.
А
Я вже прочитав правила, тут просто треба зламати оцю от фігню. Оцю от.
І коли ти встиг прочитати? Чи ти?
Перед тим, як я закачав.
Чи ти?
Відійди! Відійди!
Я і сам нічого не бачу.
Відійди!
Іди.
Ну все пізно, блін. Тепер я маю залупити. У мене цінні ресурси.
Де? Перший я тобі. Бій, бій.
Ну, ти більше не стрибай.
Ротик я мені там.
Ну, я просто лагаюся.
Ой.
О, залізайте. О, тут ще блоки треба ламати. Їх до мене не стрибайте. Ми потрапили в другу камеру. Гарний улов.
О! А нього щось нападає?
Ні, а ти що його бив?
Так, бив. На.
А питаннячко, як ми звідси виліземо?
А може тут знову треба то копати? Прикопай. Ай, Ростик є.
Там тележка.
Де? Ти коли встигаєш то все читати?
Та блін, та відійди.
То не я.
А хто в білому костюмчику?
Та то штурмовик.
Ну, та, а хто у нас тут один?
Звідки в мене сіль появилась?
Що?
Звідки в мене сіль?
Ну, сіль того.
Швидше рий. Ростик.
О, сідай на тележку.
Мені ще перше.
І маєте стрибнути і то, і натиснути на ту кнопку.
Яку кнопку?
Стрибніть і той.
Ростик, геть.
Та відійди!
Та ти не можеш там не бити.
Відійди, Рост.
Ти можеш, Ростик, вже зайти туди.
Стрибни і той. І весь ти стрибаєш, і там появляється такий надпись.
Та я туди зайти не можу.
А що, тележка не стоїть на місці?
Та там блок.
Ти маєш і на тележку сісти.
Я тележку не бачу. Ростик. Ти можеш відійти?
Ну хочу раз вибрати з тюрми, блін, а ти, блін, стаєш, блін, перед кожним ходом.
А, о.
О, поняла. Ростік, тепер ти теж так роби. Встань. Та підстрибни.
А я що роблю?
<laughs> Ти маєш той. Ростік, тепер ми тебе лише чекаємо. А ти нікуди не йди.
Ти мені тележку не сідай. Я не можу. Я ж там не зламав.
Зараз. Тепер ти стисни на Ех. Ех.
Стрибай, погнали.
Відійди звідти.
Тут ніхто не думає відкривати цей шлюз.
Злізь, Окей.
А, його і треба відкривати. Хто перший?
Я.
Ростик, стань сюди. Натискай на той. Вийди. Вийди, Андрій. Натискай. Дякую за твої спари. Хто далі?
Мудік. Ростик, ти що сказав?
Лиши, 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 лиши. Лиши, лиши, віддай лизумрудик, віддай лизумрудик.
Ні.
Віддай, Ростик, постав назад.
Чи там нічого немає?
Постав назад, Ростик, ізумрудик.
Блін, там вже нічого немає.
Постав ізумрудик.
А тепер нам куди?
Та хай буде вже. Лабіринт.
Що тут за фігня? А,
То не лабіринт, то ми маємо йти.
я тільки що два.
О, я вийшов.
Стоп.
І тут,
Стоп, я тільки що три ростика.
І тут і тут гравій.
Три ростики.
Ну, копати гравій.
Я тільки що трьох ростиків бачу. Нічого нема. Та Андрій не тільки.
А я вже пройшов далі.
Та я тут не тільки що бачив.
Іди.
А то ти мене.
Так, хто йде в цю камеру?
Я перша.
Давай залізай, дивимося.
О, картинка.
Туалети.
Я тут знайшов ще одну камеру, а вона залізні двері.
Ми поламали туалети.
Залізні двері, ходи до мене.
Їж ми поламали туалети.
Залізні двері.
Ми будемо.
Йдемо до Ростика желізні двері.
Ми тут якісь дерев'яні ще є. Ой, тут ще дерев'яні є.
А я желізні не ламаю.
О, ідіть до перших дерев'яних. І тут сундучок. І капці.
Ти.
Тут капці.
А що там таке синє?
Тут ботинки. То там є мої двері. Там ботинки на кінці кімнати. І їсти хочу. О, сундучок.
Якщо можна їсти?
О, тут тележки.
Чекай. Де ти? Чекайте. Ой. Ростик, ти взяв ботинки?
Так.
Тут ще броня є.
Почекай.
І відро води.
Де ти ходиш ще?
Тут ще відро води є.
Ти желізні ходив?
Ні, я ходжу тільки в дерев'яні. І забираю все, що там. О, шлем золотий.
Та на що ти ламаєш?
Та там їх багато.
Та ти хоча б ходиш. Це Ростик, не закривай за собою двері.
Отам, Андрій, ти пропустив золотий шлем. Отам, там де Ростик.
Я ключ взяв.
А хто мені дасть штани?
У мене вже є штани.
Де ти їх взяв?
На своїх дерев'яних дверях. А мені цікаво, а як тут піти?
Я така, та Андрій відійде, я там купив.
Там темно.
І що, зараз буде
Там нікуди не йти.
А я ще Вдруг там алмазні броня.
Блін, житель.
Зараз желізні.
Ну собі йди. Йди. Броня не стратилась?
От ти желізні двері довго рити. Ні, нічого нема.
Блін, ясно, що там нічого нема. Пішли за мною, я знаю.
Та чекайте, в мене штанів нема.
Тут ще одні залізні двері включив.
Шукаємо ще щось, якісь підказки. Шукаємо щось.
О, штани.
Дві, іди. А ви ходи за мною. Я тут одне дільце дуже підозрює.
Чекайте.
Щось підозріле я побачу.
Та йой, я на що тільки мене дістав. Хто з вас стів? А хто? Хто з вас хто?
Туалети? Не підозрював.
Стів теж щось знайшов. А, ні.
О, тут ще.
Що? Блін, я не можу розрізнити вас обох. Навіть по іменах.
Чого? Він лицар, а я стів.
А я Де ж ми, Андрій, звідси прийшли? Андрій, ми звідси прийшли.
Я знаю, може, то назад вернусь треба, я дивлюсь.
А може тепер що це?
Я робаю залізні двері.
Ти там
Я не знаю, тут і в мене тут є вода. Вода. Відро води.
Може, треба, може десь є. Ідіть по лабіринту і дивіться вверх. Може, там десь треба воду поставити, щоб вийти.
А може, там, де ми там були.
Може, ви почекайте на мене?
Тут в мене ще є тележки.
Ну і значить тележки.
Та не ламайте двері.
Я дещо знайшов.
Ну то не то. В Андрія теж такі були. Більше не ламайте дверей.
Ти там можна вийти. Там вода.
Вода є, дивіться, пострибуйте, підстрибніть. Поняв? <laughs> Там можна вийти, там вода. А де вода? За 1,5 кілометри.
А ну,
Тут щось підозріле. Тут були тележки, Андрій. Отут стояли тележки.
Де ти?
Треба зайти десь той.
У мене одна тележка, решта стоїть в тому сундуку.
А не дуже.
Не понял, куди ти заставити їх?
Треба зайти. Стоп, а де ж тобі бачили вход драбину чи ні?
Ми драбину не бачили. Ми бачили в якихось дверях.
Я не бачила. Ось за якимись желізними, тими, що в кінці.
А, ну да.
Ті жителі вже дістали.
То точно.
Добре, що тут охоронники немає. Ти риєш?
Я рию.
Я теж думав, що там є, і мав їх.
Бо їх там желізних багато. Треба кожній обрати.
Я чекаю.
Та щоб подивитися, чи там вода є.
А вдруг я, деколи я такі.
А якщо там є лава? Будьте обережні. Коли...
Я це рию і зразу втік.
А я теж.
Я теж так само.
Якщо що, я буду втікати за дверями. Зразу в тюрму.
Я вже майже дориваю, мені зараз треба приготуватися.
Вода? А п'ять.
Ні, за желізними тут нічого нема.
А за моїми вода.
То шерсть. Підійдіть.
Зараз правда типу.
О, поняв, дивіться. Там є вхід.
Як там туди попасти? Воду. Як я казав, правда?
Де? Де? Андрію?
Там вверх. Воду постав.
Піднімаємося.
Ні, я не можу.
Просто залізаєш.
Я заліз.
Тут ще один люк.
Ліна. Мене злазить вода. Я раз піднявся вже.
Ні.
А я вже піднявся.
Ні. Йой, як тут недобре.
Та йой, ти зразу мене відриває.
Піднімався, піднявся.
Я за.
Підніметься, Андрій, обернись.
Блін. Та блін, весь час
Назад. Все, Ростика. Андрій, чекай, чекай.
Ура!
Ростик.
мене дуже глючить.
Почекай. Почекай, Андрій, почекай. Я наберу води, Андрій. Почекай, назад піде.
Де я Ростику не можу затягти туди. Ой, є нарешті. Є. Дуже легко. Ти вверх? О, тут ще один.
Тут люк ще є. Хто перший? Твоя черга, Андрій. Коротше.
Я нічого не бачу, де він?
Їжа. І більше нічого.
А.
Паркур. Як завжди.
А, так ми ж тут були, походу. Бо я зараз ще десь міг пройти.
Ні. Ну, то була третя часть.
А, знову заліз.
Блін. Це нереально.
Правда? А давай знов зробити дорубаємо. <laughs> Як в попередній новій серії.
Та, по паркуру ходили. <laughs> Завжди чотири мови.
Не по паркуру, а по цих.
Та, по розумному паркуру.
Більше не треба, Андрій.
У мене 5.
Тут ще один паркур, до речі. Але він легкий. Ау!
У мене є 5.
Мене глючить дуже сильно.
А де вхід?
А вот там.
У мене не вистачає одної деревини. Та блін, а хто ти мене Та Ростик,
Чекайте.
Та Роза, блін, ми хочемо піднятися. Ти.
Три було. Там зомбі йде. Я чую, як хтось тут.
Почекайте, я включу.
На вулиці ніч.
Почекай. Почекайте. Там в правилах писало грати на мирному.
Що?
Там на правилах. А, ідіть, залізайте на присідку, на присідку.
Я знайшов якийсь сундучок. Там яблучко, хліб і то.
О, тут треба тележку взяти. Ростику, ти взяв тележку?
Ні, я взяв.
Я взяв.
А де ви?
Там в сундучку буде тележка. Ми доїдемо, тоді я включу відео. Ми вирішили, що зробимо дві частини цього відео. Ставте за просмотр, ставте лайки, це була перша часть. Всім пока!
Давай швидше їдь.